Всім привіт! Ви на каналі AriaCat.UA. І на початку я хочу привітати всіх-всіх вас з першими літніми днями. Нарешті ми дочекалися цього літа. Сонечко, всякі <laughs> такі веселі, тепленькі дні. Ті, хто закінчив четвертий клас, я вам співчуваю за те, що ви вже підете в старшу школу і вже все не буде так, можна сказати, радужно і, <laughs> ну, весело буде, але буде вже трішки поскладніше. І також я дуже сподіваюся, що у всіх-всіх вас буде дуже веселе і прикольне літо з вашими найкращими друзями і людьми, з якими ви дружите і, ну, типу, яких ви любите. А я постараюся кожен день радувати вас всякими новими і прикольними віддяшками. І так, новини. Діло в тому, що я вже 2 неділі хочу записати відео "Безкоштовні речі в Роблоксі". Щоб ви розуміли, в мене навіть прев'юшка готова, але я ніяк не можу його записати. Тому я постараюся його записати десь на цій неділі, бо, ну, у мене буде багато вільного часу і, ну, і знімати вам відосики, і великі відосики знімати. Ну, коротше, часу в мене буде багато, бо вже почалося літо, це таке прикольне. Ну, коротше, якось так. А на цьому начебто все. Ще раз вітаю вас усіх з першими днями літа. На цьому, як вже я вже сказав, все. Ну, всім па-па!